І поїхали в новий навчальний рік. Боже, коли літо прийшло.
Ліна Костенко «Крила». А й правда, крила до ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А що ж людина? А як же людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Ті крила не з пуху пір'я, а з, чес... а з правди, чесноти і довір'я. У кого в юності коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
І з такого прекрасного вірша ми з вами і починаємо наш новий навчальний рік у онлайн-школі «Вега». Власне, погнали!
Що ви, батьки наші любі, сіли, затужили? Що ви над домашками голови склонили? Чи вже всіх замучили повітряні тривоги, чи у бомбосховище оббили пороги, знов позадавали вам у вайбері домашки, знов повилазили з оцінками бумажки, знов приходите з роботи, щоб робить роботи, окрім власних навалились ще шкільні турботи.
То чого ви досі, я питаю, не Олега? Може, вам не, тро... не треба супер, а у нас тут мега? Може, вам по кайфу скаже ніти до півночі, а у нас таких немає, хто вчити не хоче. Дванадцять вчителів самих найвищих категорій. Зараз на кринжу і не треба алегорій. Вдень навчать учні, а вночі зірки збивають. Вони без корони на королі гнають.
І не раз по телеку ще люди їх побачать, і книжки їх атласла багато нині значать. Вони популярні, хоч крутись з якого боку. Це ви, директриси, ще не бачили тік-току. Маємо платформу С Ш А її купили. Сім тисяч уроків, як з куста туди залили. День і ніч працюємо з точки світу будь-якої. Діти зайняті, значить, батьки залишені в спокої.
Максимум доступні там і якісні уроки, там журнал, оцінки є і мінімум уроки.
Тож, якщо хтось хитро раптом школу прогуляє, два тиця в смартфоні, твій тато все знає. А після обіду залітає у Зум на тусу, там чекає вчитель, і весь клас там бути мусить. Там нема оцінок, там кипить живий процес, щоби до навчання не втрачався інтерес.
Ми активно юзаєм ще групи в телеграмі. Там весь двіж і спікінги, там вчителі і мами, там анонси і розклади, там зависаєм часто ми, щоб на всі події заявитись саме вчасно нам. А ще є у нас загальношкільні спільні двіжі, то ми там на спорті, то ножем ми тісто ріжем, то в нас тижні різні, там проводяться предметні, і до нас приходять суперспікери прикметні.
Ціни в нас доступні, а ще надаємо знижки. Ми тут не збираємо на штори і на книжки. Ми всі у польоті, та ліцей у нас космічний. Залітай у Вегу, перевір, тут фантастично.
Щиро дякую учням, які готувалися, записали ці відео. Учні, якщо ви тут, відгукніться у чаті, поставимо їм реакції і трошки познайомимося. Отож, перший клас очолює його сьогодні пані Яна. Пані Яна, якщо ви тут, то відпишіться в чаті. І ми чекаємо в чаті і в реакціях учнів першого класу цього року. В нас майже десять першачків, що не може не радувати. Є так. <laughs> Люда, інтернет-штори обов'язково зберемо прямо для тебе персонально на інформатиці. Є, це був перший клас. І...
Тралалеро, тралала,
Ой, вибачте, вибачте.
тралалеро, тралала, на пляжі кайфує, лавака Сатурна по небо бракує, бомбардіро крокодило допомагає Збройним силам Барбалоні Луни.
І це було вітання від наступного учня першого класу. А ми знайомимося з другим класом. Вчителька другого класу пані Світлана вже тут. Влад, сонечко, прибери, будь ласка, з екрану. І маємо невеличке привітання і для другого класу.
Так, побіг.
Мишко Тимкові каже: "Слухай-но, давай сьогодні підемо в кіно. Не клич мене сьогодні ти. Я мушу батькові допомогти. А що ти будеш йому допомагати? Мої уроки готувати.
Поставте якусь реакцію в чаті, всі, кому батьки допомагають справлятися з домашками. А ми знайомимося з вчителями третього класу.
Я, я говорю, я зараз говорю.
Влад, так, любі мої, будь ласка, Влад, не малюй на екрані, інакше я буду змушена тебе видалити. Дамір, сонечко, всі питання після нашого заходу. Дякую. Так, це був третій клас, і Саша співає.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий дай Бог,
Подякуємо Саші за таку класну пісню. Саша тут з нами. Киньте їй якогось гарного смайлика. І вчителька четвертого класу буде пані Катерина. Уже в початковій школі познайомиться з ними, власне, сьогодні.
Буду у Вега я навчатись, в школі з учителем зустрічатись, навчуся швидко рахувати, англійською пісні співати. На нас чекає рік чудовий, цікавий, добрий і казковий. Друзів нових я тут зустріну, давай ходи до знань сміливо.
Т'юторка початкової школи, пані Олександра, вона теж вже тут. Пані Олександра, поставте якусь реакцію. Так, Платон, сонечко, що там?
А чому ми третій клас пропустили?
Чому пропустили? Ні, дивися. Ось пані Ольга. Все твоя рідненька, тут на місці, ніхто не загубився. Так, і, власне, т'юторка початкової школи, і це була початкова школа онлайн-школи Вега.
Прийшли до школи перше вересня. Дзвінок веселий знову кличе. Чи початок світлого навчання мені у серце радість січе.
Я вчуся слову, мові чистій, що наче пісня в душу ллє. Вона ясніша за намисто, у ній майбутнє розцвіте. І заповіти Кобзареві, і Лесина відважна мить мені у серці, наче зерна, дає відвагу в світі жить. Далеко я від дому, а Україна в нас одна, це мій корінь, це престол мій, і всюди в серці там, де я.
Ну і вчителька англійської мови в початковій школі пані Віта. Їй лайки поставте, одна з найкращих вчителів в цьому світі англійської мови, і це була наша початкова школа.
Перший дзвоник, перший дзвоник, так звучить дорога у світ. Стрілка вказує в годинник, йдемо до шкільних воріт. Перший дзвоник і перерва, перший клас, останній клас. Школа гар- гартує нерви, кожен день і повсякчас. У школі розум і сміливість, сила знань важких, простих і важких. Школа дасть цю можливість бути першим серед усіх.
Я сподіваюся, що у вас, звісно, у вас не буде великого напрягу на нерви, як нам тут анонсували. І ми починаємо з вами десь старшою школою. П'ятий клас, ви тут, відписуйтеся в чаті. А, до речі, скріншоти, які я робила на презентацію, вони вже трохи не актуальні, тому що вже всіх учнів трошки більше. Шостий клас, відписуйтеся, чи ви тут, чи ні. Учні сьомого класу, не забудьте поставити якогось смайлика в коментарях. Так, я бачу ваші коментарі в чаті, це круто. Відписуйтесь, знайомтесь. Учні восьмого класу вриваються в наш чат, це ж таки постарші діти, але вони теж раді з нами познайомитися. Майже випускники, дев'ятикласники, всього трошки часу і все, вони вже відпускаються зі школи або переходять в десятий клас. Тут вони. Учні десятого класу, ви тут. Так, Дамір, бачу твою лапоньку, кажи, сонце.
Я от хотів сказати, я ще ніколи не бачив, щоб в одній конференції було сто двадцять дев'ять людей.
А якщо я тобі скажу, що тут мало бути чотириста, просто не всі прийшли. Так, учні десятого класу є, і учні одинадцятого класу найбільше слів підтримки випускникам, бо цього року вони просто в нас мега, і їх дуже багато. <laughs> Ви бачите по кількості людей в групі. Так, всі вони тут є, це були наші учні, і це круто.
Привітаємо їх піснею коротенькою. А ви поки пишіть в чаті, пишіть, хто забувся написати, хто вони.
З вечора тривожного аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червону нитки брала. Чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась, тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась.
Окремо дякую мамам, які допомагали знімати і підспівувати такі чарівні пісні для нас сьогодні. А я вас продовжую знайомити з нашими вчителями.
Це не мама.
І, так, сонечки, і учні, які прийшли до нас новенькі, для вас буде це вперше, а учні, які вже з нами навчалися, пишіть в чат, що викладають ті вчителі, яких ви бачите на екрані. Так, Дамір, говорю з тобою, що там?
Ем, то не мама моя підспівала, то я з пісні е, співала.
А, ти з пісні. А я думала, мама так гарно співає. Нічого, півроку весь заспіває мама, тато і всі коти у хаті, всі будуть співати. Так, не бачу ваших повідомлень в чаті. Що викладає пані Тетяна, пан Іван і пані Марина? Ану, ну, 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 не забули?
Ну, пані Тетяна виклад- викладає і українську, і літературу, і зарубіжну літературу.
А, Люда знає, бо на всі уроки ходить. Супер. Міша, кажи.
Пан Іван математику і алгебру, і інформатику.
Астрономію.
Супер. А в одинадцятому класі ще астрономію. Пані Марина, бачу, що викладає мистецтво. Не забули, добре, йдемо далі. Пан Сергій, пані Діана, пан Віталій. Міш, включайся, просто включайся. Ага.
А, пан, пан Сергій дизайн технології і малювання.
Супер. Пані Діана, хто її вже пам'ятає, <laughs> не забув за літо. Хто пам'ятає пані Діану?
Англійська мова.
Англійська.
Англійська, супер. А пан Віталій?
Фізкультура.
Супер, просто супер. Йдемо далі. Пані Наталія, пані Тетяна і пані Наталія ще одна.
Пані Тетяна, то а, тютор був на- в початкових, зараз е,
Так.
Географія?
арт-терапевт і психо, психолог.
Пан, пані,
Чудово. Так.
Давайте, давайте ще.
А пані Наталія, ем, це фі... е, хімія?
А, пані Наталя із географії одна,
А.
Основа здоров'я.
перша, а друга основа здоров'я, біологія. Чудово, супер, що всіх згадали. Ну, трошки важко, але все одно круто, що згадали. Ну і ваша покірна слуга, якщо не забули, що я викладаю і хто я взагалі в цій школі.
Історія.
Історія та право.
Історія.
Історію, історію.
І право.
А!
Історію.
Історія, це історія.
Супер, це чудово. І пані Тетяна Могильова, вона тут присутня і попросила дати їй доступ до екрану, каже, хочу щось вам таке неймовірне сказати, неймовірним учням. Пані Тетяно, доступ є і вам слово.
Супер. Боже, як прекрасно. Я отримую таке задоволення, у мене посмішка просто не сходить з обличчя. Ну що, привітики, космонавти, вітаю вас. Починається наш прекрасний з вами політ.
Добрий день, пані Тетяно.
У мене тут така космічна місія.
Добрий день.
Добрий день, мої хороші. Така космічна місія. Я така посланець, знаєте, сьогодні я вам пропоную трішечки поподорожувати, думки вчителів почитати, можливо, там щось ми цікаве дізнаємось. Тому поїхали. Перше, що хочу звернути увагу, а ну давайте, ви такі активні, а давайте трішечки секрет мені відкрити, пані Оксані, ми нікому не скажемо, які ви сьогодні радієте, уже все окей, ви налаштовані, в чаті можете так швиденько. Хочу ще спати, десь там подушечка поряд з вами, і вона каже, да, ну ще поспи трішечки, ще школа там, ну тільки перше вересня. І дійсно хвилююсь трішечки, але не хвилюйтеся, вам по секрету скажу, все круто, правда. О, які ви активні, супер, так, так, о, ну, радує, що ми що, радіємо, що ми трішечки хвилюємося, але ж це, ну, в принципі, це нормально, є таке хвилювання, бо початок чогось нового, правда? Все, ми не малюємо на екранчику пташечки, прибирайте за собою, ану гарнесенько давайте, о, супер. І, мої любі, шановні батьки, шановні діти, я хочу вас привітати з початком нового року навчального, і його можуть асоціювати, знаєте, як з новим роком. Тобто якісь нові надії, якісь нові сподівання, якісь нові цікавинки, тобто все-все щось таке нове. А ми разом з учителями будемо намагатися давати вам радість, щоб ви не хотіли спати на наших уроках, а тільки активно працювали, ну і, звичайно, не хвилювалися. Навіщо нам ці хвилювання? Тому що я вам пропоную? Давайте трішки почитаємо думки вчителів. Я вам пропоную таку гру «Правда або фейк». Дивіться, я ставлю вам питання, щоб ви тут не заплутались, бо бачите, я ж вчителька української мови понаписувала вам тут, понаписувала, а ви ставите в чаті плюс чи мінус, і будемо зараз дивитися. Так, поїхали. У вересні е, вчителі хочуть, щоб домашні завдання робились тільки в п'ятницю, тільки в п'ятницю. Лапулічки, а вас дуже багато? Мішанечка, слухаю, бачу, бачу, кажи.
Мінус. Неправда. Фейк.
Давайте ви будете просто або в чаті, або на екрані, бо вас дуже багато, я залюбки вас всіх на консультаціях послухаю. Так, супер. Що не хочуть вчителі, щоб ви робили домашнє завдання тільки по п'ятницям?
Неправда.
Бачите, прочитали першу думку.
Ні.
Так, ми їх робимо постійно, в нас є розклад, ми пам'ятаємо про це, да? Не забуваємо. Друге, дивіться, учителі дуже сумували за вами все літо, правда?
Е, Я перезайду з комп'ютера, добре?
Як думаєте, сумували? Сумували. О, навіть плюс три, так, сумували. А як же сумували? У нас таке сьогодні подвійне свято. Далі, наступне, пташечки все прибираємо, молодці. Учителі хочуть, щоб ви постійно виходили на живі уроки. Хто для новеньких, хто не знає живі уроки, це ті консультації, на яких ви працюєте. Так, і зелений, і це правда. Ого, як ви круто читаєте думки вчителів. О, супер! Вчителі бажають вам завжди знаходити друзів поруч.
О, так, це правда.
Супер. Ні, ну щось я, я прям...
Це правда.
Супер, супер. Прибираємо. І такі, дивіться, два останніх пункта. А ну давайте сконцентруйтеся, і зараз ми спробуємо дізнатися. Вчителі бажають, щоб ви отримали тільки дванадцять. От перевіряють всі домашні, перевірили всі клас дванадцять.
Так. Так.
Ну, о, і останнє таке, знаєте, така мрія-мрія. Ну давайте. Учителі мріють про те, щоб ви використовували на уроках ШІ. От просто взяли і на всіх уроках.
А що це?
Ні, ну тут давайте червоненького, до...
А що це ще?
наше ШІ де з вами,
А що це?
А вибачте, будь ласка, а що таке ШІ?
да? Місце наше.
Ні.
Штучний інтелект, штучний
Ні, ні,
А, е, дякую.
інтелект. О, супер, дивимось, звичайно, ми можемо трішки в нього проконсультуватись, але основний наш штучний інтелект, навіть не штучний, а наш прекрасний, це наші суперові мізки.
Е, Я перезайшов з комп'ютеру, добре? Перезайшов.
Супер, супер. Ну що ж, молодці, я дивлюся, ви до навчального року готові, себе прокачали, думки вчителів прочитали, все, Владік, прибираємо, молодці, дякую, Боже, які чемні, відразу все гарненько.
Там.
А тепер ми з вчителями порадилися, отак сиділи, у нас там педрада була, ми порадилися і хочемо вам подарувати три чарівні речі.
Які?
Вони такі прям чарівні-чарівні. Перше ми вам хочемо подарувати, це відкрите серце, щоб ви завжди підтримували друзів. Ну і друзі вас підтримували, тобто, щоб у вас завжди було все круто. Далі ми хочемо вам подарувати ось такі очі, бачите, які прекрасні. Це ваші допитливі такі очі, щоб були, щоб ви бачили нові знання і отримували задоволення. Не тільки оцінка, ой, треба зробити, да, потрібно зробити, бо оцінка, а й отримували задоволення, тобто здобували щось нове. Ну і останнє, діти зібралися зараз, сконцентрувалися. Найголовніше, найголовніше в нас це Гарний настрій, бо е, приберіть, будь ласочка, о, супер, рамочку зробили і прибрали, щоб ми бачили, дякую. Це гарний настрій, бо без нього жоден урок нам не вдасться. Тобто гарний настрій, прекрасні очі, які шукають нові знання, і прекрасне відкрите серце. І тому, наші прекрасні діти, ми з вчителями е, вам хочемо побажати, що пам'ятайте і знайте, ми завжди з вами поруч. Ми віримо в вас, діти, Дем'янчик не малюємо, і весь цей рік стане для вас неймовірним, тому що кожен вчитель сьогодні готовий йти з вами в нову подорож і давати вам знання. Тепер, якщо ви всі, хто тут присутні, і батьки, і діти, і вчителі, готові до прекрасного навчального року, будь ласка, або ваші смайлики, або вогники, або плюсики в чаті, якщо ви підтримуєте даний флешмоб і готові йти з Вегою повністю, повністю е, вперед, тільки отримувати знання. О, супер! Є, є, готові. Прекрасно, прекрасно. Молодці. Ну що ж, я вас ще раз вітаю зі святом і всього найкращого. Зустрінемося на консультаціях. Вчителі неймовірно вас чекають. Пока-пока, до побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Тетяна, всі так Побачення, як ніби.
Побачення.
Почекайте, почекайте, ще свято триває, почекайте.
Побачення.
А я остався.
Я остався так.
Не до, не до побачення.
Не закінчилось, почекайте, ще ж тут пані Тетяна готувала.
Пані Оксана, ви тут? Ви...
Все, ми продовжуємо. Погнали далі. Так, будь ласка, приберіть з екрану. Ангеліна, після свята, будь ласка. Так, а ми продовжуємо. Окрім тих вчителів, що вже є, у нас ще є новенькі. І я вам пропоную познайомитися з ними і розгадати, як їх звати. І так, перший ребус. Як звати нашу медіа та фінансову тренерку?
А,
Катерина?
Пишіть в чат, пишіть в чат.
м.
І
Катерина.
Катерина, да, чи- пишемо в чат.
Катерина.
Так, пані Катерина, буде вести медіа та фінанси. Чудово. Вчителька фізики у нас нова. І звати її Людмила, пише Микита.
Надія.
Так, пані Людмила. І вчителька хімії в нас нова. Угу. Пишіть, пишіть, як же ж звати вчительку хімії? Пані Ельміра, абсолютно вірно. Ви ж так ви класно щолкаєте. І в нас нова сексологиня для уроків в восьмому-одинадцятому класі. І звати її найскладніше. <laughs> Так, пані Юлія, це були наші новенькі вчителі.
Усміхнені, безвинні дітлахи до школи йшли почути перший дзвоник. Летіли в небі врізнобіч птахи, сполохали їх знов ворожі дрони. Сирена загуділа, школярі розсипались підвалами міськими, злякали знов дитинство москалі, ховались дітлахи в батьків за спини. Десятий рік в країні йде війна, маленькі діти стали вже дорослі. У чому їх, скажи, Господь, вина? Благаю, подаруй їм мирну осінь. Їм вже набридло нудитись, повір, у хованках підвальних щодня жити. До нас прийшов російський дикий звір, котрий наше дитинство хоче вбити. До старих шкіл вертались дітлахи, з яких після атак самі руїни. Почуй нас, Боже, наші молитви, спини війну на землях України.
Звісно, ми завжди з вами маємо пам'ятати про людей, які забезпечують нашу з вами безпеку. Я бачу повідомлення ваші в чаті про те, що і сьогодні були тривоги, так? Перш за все, наша з вами безпека. Ми подякуємо Збройним силам України за те, що минулого року ми з вами зробили от таку класну статистику. Ви подивіться, скільки оцінок ви заробили. Я порахувала, я попросила технічну команду, щоб мені скинули звіти, щоб вам було цікавіше, і порахувати приблизно, скільки оцінок було минулого року. Більше мільйона, майже півтора мільйона оцінок. Більше трьох тисяч живих уроків. Так, зараз, Ромочка, я бачу. Сім тисяч уроків самостійних, купа гуртків. До речі, хто ходив в гуртки, може тут є клуб дівчат. А ну, дівчата, ви тут? А, і п'ятдесят дев'ять випускників у нас було минулого року.
Я тут.
Так, Рома, кажи, сонечко, бачу тебе. Ромчик. Так, ага, ти нам щось показуєш, що ти вже задачі рішаєш. Який ти умнічка, це просто прекрасно. Ну і, власне, я не можу вам не похвастатися для тих, хто ще не бачив цю новину, що в минулому навчальному році ми стали топовою українською школою. Це, до речі, відповідь на коментар, чому нас тут має бути чотириста, тому що нас доволі багато. І це наша з вами заслуга всіх і кожного, хто був у Везі. Так що от такі ми з вами молодці. Ну і, власне, ми вже дуже близько до того самого важливого моменту в навчальному році. Хоча деякі люди <laughs> попрощались з пані Тетяною і попрощалися з нами також, <laughs> але не всі. Ми можемо урочисто послухати. дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік в онлайн-школі «Вега» оголошується відкритим.
Приймаємо вітання в чаті, побажання найкращого навчального року.
А можна питання? Це перва- першоклашка?
Хто, Люд? Оце? Да, бачиш, це отакі в нас першокласники, видно, да?
Клас.
<laughs> Такі гарні, такі файні.
Я так і знала.
Так що, так, Ромчик, кажи сонце, що там? Задача? А, ти задачі вирішуєш? Добре, давай після свята ти нам ще детальніше розкажеш. Добре, що ти вже математикою займаєшся. Добре, мої любі, які в нас зараз з вами плани? Ті діти, які у нас були з минулого року, ви знаєте, що вже сьогодні у вас є купа домашок, купа уроків, але живих уроків немає. Початкова школа з чотирнадцятої йде на живі уроки. Тому за півгодини я чекаю перший, четвертий клас на зустріч, а о чотирнадцятій п'ятий, одинадцятий. Дивіться, тільки новеньких. Діти, які з нами були з минулого року, ви там нічого нового не дізнаєтеся, ви працюєте в своєму режимі. П'ятий клас ви приходите всі повністю от і до, тому що у вас буде нова система. Тому сьогодні ще в нас ось такі плани, і я вам бажаю гарного нового навчального року. І тепер нарешті уже і я <laughs> кажу вам до побачення і до зустрічі на нових уроках.
До зустрічі.
Тепер точно все?
До побачення.
Побачення. Побачення, пані Оксана.
До побачення.
Пока-пока, ще побачимося.
До побачення, пані Оксана.
До побачення. До побачення.
Я як капітан на Титаніку, поки всі не потонуть, я звідси не вийду. А, так, я бачу від Романа, да, ви можете потрошку виходити.
Ну, так я теж.
Ромчик, кажи сонце, що там?
До побачення.